Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тільки-но я підготувала місце для того, щоб відзняти відео для вас. І тут до мене прийшов мій помічник Степан. Я його називаю дядя Стьопа Великан. Да, Стьопка? Він дуже великий, важкий, важить 7 кілограм, йому тільки 2 рочки. І він прийшов мені допомагати. Ну, нехай, я його не буду відганяти, а швиденько покажу вам те, що я заказала в компаніі Лівеста. Як я вам вже в минулому відео говорила, що вчора я отримала дві посилочки від компаніі Юнайс і від компаніі Лівеста. Взагалі я не планувала робити замовлення з Лівести. У мене навіть не було каталожку діючого, так як я минулого разу нічого не замовляла і не отримала каталог. Але позвонила до мене моя подружка і попросила замовити крем-новиночку. Десь там вона чула дуже хороші відгуки про цей кремчик. І я, не задумуючись, оформила замовлення. І зараз вам покажу. Трішки посидів Степашка і десь пішов по своїх справах, тому продовжувати будемо без нього. Замовила я цей кремчик, що хотіла моя подруга, але так як в компанії була дуже гарна акція, при замовленні двох однакових продуктів була доступна знижечка 40%. Тому, звісно ж, я взяла два. Один залишу для себе. Ось так от вони виглядають. Зараз вам покажу, як вони представлені в каталозі. Але це вже новий каталожок, який у нас буде діяти трішки пізніше. Ось так от ця лінієчка виглядає. Тут і кремчик, і крем для вмивання, і тонер є. Дуже непогана лінієчка, можна пробувати. Ну, почнемо з кремчику. Ось так от виглядає, я вже відкрила і пробувала його. Сам кремчик, зроблений флакончик в дуже гарних таких ніжних біло-рожевих тонах. Тут, от, бачите, він закручується і закритий вже. Коли ви хочете користуватися ним, ви просто відкручуєте в сторону і можете користуватися. Давайте спробуємо нанести, так як неодноразово у дівчаток чула відгуки, що він дуже легенький і підходить для користування саме влітку. І дійсно, дуже така легенька ніжна текстура, дуже гарно наноситься, гарно вбирається, зволожує шкіру. Думаю, для літа буде саме те, що потрібно. Моя подружка, до речі, раніше часто брала креми від компаніі Yves Rocher. Такі голубенькі там були кремчики.
І вона дуже їх полюбляє. Тому вона хотіла саме щось легеньке. Я думаю, вона буде задоволена. Так, ось такі от кремчики. Далі компанія Лівеста нас також часто балує акціями різноманітними. І цього разу також в компанії <laughs> була присутня акція. Нараховувався кешбек на ту суму замовлення, на яку ви придбали товари в каталозі, і можна було цей кешбек використати собі на покупочки. Тобто, безкоштовно я обрала для себе ось такий от тонік для обличчя з грейпфрутом. Також я вже давно дивилася на цей тонік, хотіла його взяти в використання, але все ніяк не виходило. І тут, от, бачите, трапилась така нагода. Вийшов мені безкоштовно, використала свій кешбек. І також безкоштовно обрала ось цей от чоловічий шампунь, гель-шампунь. Шампунь-гель для своїх хлопців взяла. Такі продукти мені були безкоштовно. Також на останньому кроці була доступна акція. При замовленні будь-якого продукту з каталогу можна було придбати ось такий от бальзам каштан. Ну, я не пам'ятаю і не скажу вам, яка його вартість точно. По знижці він мені вийшов, здається, 70 гривень. Дуже гарна ціна, я рахую. Для клієнтів, здається, 109 гривень. Ну, не скажу вам точно, я ж кажу, бо не маю біля себе каталогу. Але вирішила взяти. Можна було взяти більше, я взяла тільки один, тому що є у мене клієнтка, яка постійно також користується такими бальзамами, тому не буду навіть його відкривати. Бачите, як гарно тут все запаковано плівочкою, щоб ніде нічого не побилося, не вилялося. Компанія так гарно це все запаковує. І також по акційній пропозиції взяла ось такий от набір для волосся, шампунь і масочка з протеїном, також якісь новиночки, кондиціонер і шампунь, верніше.
Гривня 20, здається, там була пропозиція. Якщо робиш замовлення, можна було взяти ось такі от пробні зразочки. Ну, взяла, буду пробувати, можливо, мені сподобаються. І також, знову ж таки, по акційній пропозиції був доступний ось такий от, це не гель, це маска від набряків з екстрактом зеленого чаю. Ось така от масочка. Масочка від набряків. Також можна було взяти не одну. Я взяла одну спробувати. Бачите, таке гарне також пакування компанії Лівеста, як і в Юнайсі. Ось так от вона виглядає. Об'єм тут у нас 100 мл. Дуже цікаво, як вона буде в використанні. Тут ще є ось така от ложечка, бачите, для нанесення. Взяла для себе на пробу, тому що така річ, я вважаю, має бути присутня в домі. Особливо влітку, коли жара на вулиці. Я думаю, ця масочка знадобиться. І прийшов мені від компанії новий каталожок. Ось такий красивий, яскравий. На обкладинці у нас лаванда. Мені щось так нагадалось наше лавандове поле у нас є тут у місті Хмельницькому. Я думаю, я його відвідаю в цьому році також. Я вам вже також розповідала, що я там і тонік собі була придбала, і мед там продають з лаванди. Ну і пофотографуватися, полюбуватися лавандою обов'язково треба буде відвідати. Тим більше я якось проїжджала і дивлюся, вивіски на дорозі вже є. Запрошують на лавандове поле. Ось такий от яскравий каталожок. Я так його вже передивилася. Я думаю, ті, хто займається в компанії Лівеста, вже його бачили всі. Каталог дуже цікавий. Подивіться, він дуже товстий. У ньому тут 276 сторінок всього. На останній сторіночці у нас також, бачите, присутня акція. 179 гривень буде коштувати парфумований міст для тіла при замовленні будь-якого продукту з каталогу. Тоже дуже цікава така гарна пропозиція. Дуже багато також представлено новиночок. Кожен раз в компанії Лівеста з'являється дуже багато новинок.
Але, як то кажуть, за всім не встигнеш, в кожній компанії не замовиш все, що хочеш. Але інколи бувають такі ситуації, я ж кажу, що хтось щось захотів, щось для себе потрібно, так що інколи можна і придбати ті речі, які потрібні. Ось таке от було моє замовлення невеличке. Я вам усім дякую за перегляд. Тихої, мирної ночі вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.